І знову чудовий ранок. Все росте. У нас пройшли дощі. Цього разу вам хочу показати. Це у нас є Румба. Причудовий сорт. Росте причудово. А це у нас є Азія. Також причудовий сорт. Це є два промислових сорта. Що хочу показати. Ось так має вигляд в ящичку. Оригінальні сорта Азії і Румби. Азії взагалі-то йдуть ось такі варенички, такі і більші. А вже виборка основна пройшла, то вона йде ось така чуть продовгуста. Румба взагалі оригінальна, не псевдорумба, вона є така кругліша. Вона вся ось така йде специфічна. Румбу перепутати досить і досить тяжко, тому що вона такої круглуватої форми. Азія йде більш такими вареничками, але є і така чуть продовгуста. Ось так виглядають оригінальні сорта Румби і Азії. Так що рекомендую, досить непогані сорта. Той і той сорт являється промисловим. Тобто висаджують його на полях цілими гектарами. Так що рекомендую, кому потрібні будуть саджанці, Азія і Румба.